Осінь – це чарівна пора року, сповнена змін і цікавих подій. Це час, коли природа готується до зими, а ми можемо насолоджуватися її красою. Однією з ознак осені є яскраве різнокольорове листя на деревах. Восени листочки стають жовтими, червоними, помаранчевими і навіть пурпуровими. Якщо не знаєте, це коли темно-червоний з фіолетовим відтінком. Ще його називають багряний. Знайдіть тут кольори, які я назвала. Чому ж листя змінюють колір? Тому що всередині листочків є секрет. Там живуть маленькі чарівники, кольорові пігменти. Влітку, коли багато сонця і тепла, хлорофіл, так звати головного чарівника, допомагає листочкам ловити сонячне світло і готувати їжу для дерева. І тому все листя зелене. А восени, коли стає холодно, менше світить сонце, день короткий, хлорофіл каже: «Я втомився, пора відпочивати». Коли він засинає, інші чарівники, помаранчевий, якого звати каротин, жовтий, якого звати ксантофіл, та червоно-фіолетовий антоціан прокидаються і творять разом магію. Коли масово опадає листя, це явище називають листопадом. Листочки опадають і створюють різнобарвний килим, який зігріває коріння дерев і рослин взимку. Є повір'я, воно називається листочок на удачу. За повір'ям, спійманий восени листочок з дерева приносить удачу на наступний рік. Кожен листочок символізує один вдалий місяць. А ви спіймали в цьому році листочок?
Кому ще потрібне осіннє листя? Воно слугує домівкою для зимівлі їжачків, жабок, ящірок, змій, жуків, мурах та інших комах. Листя слугує їжею для черв'яків та багатоніжок. Крім того, листя захищає ґрунт від замерзання, зберігає вологу та збагачує землю поживними речовинами. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. Які ще є цікавинки у ваших діток? Напишіть.